На огляді новинка в нашому магазині — зарядна станція 2,2 кВт номінальною потужністю, короткочасно 4 кВт у неї потужність, літій залізофосфатні елементи тут використовуються, 3,5 тисячі циклів заряд розряду. Швидкість заряду, увага, у цього приладу 1,8 кВт на годину, тобто вона заряджається за 1,5 години повністю. Також можна обирати швидкість заряду, вона обирається ось тут. Повільно, наприклад, це буде десь близько 600-700 Вт швидкість заряду, і швидко це 1,8 кВт. Якщо у вас маленький, наприклад, інверторний генератор, то переводимо в повільний заряд і заряджаємо його без проблем. Підключається сонячна панелька, максимальна потужність 1000 Вт. Так, додатково можна підключати сюди акумулятори додаткові, розширюючи ємність. 4 розетки на ліцевій панелі 220 вольт по 16 ампер. Він потягне, в принципі, все в вашому дому. Любий побутовий прилад він потягне. Далі, зарядка від прикурювача десь близько 120 Вт. 4 порта USB, 2 порта Type-C по 100 Вт вихідної потужності. Дуже зручно зроблено зберігання кабелів. Такий бардачок. Все в одному місці, все одразу із собою. Вона має рік гарантії, ця станція зарядна. Тут, до речі, додаткова розетка 220, тобто загалом 5 розеток по 220 вольт. Ось її шильдик. Працює дуже-дуже тихо, навіть в режиму заряду. Тут гарно зроблені кулери, його майже, майже не чутно. Ну, по відношенню до інших дуже тихо працює. Так що звертайтесь, є в наявності.